Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор, мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І перед тим, як я перейду до наших новин, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цей нелегкий час війні з Росією, і роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям, дістаючи для них весь необхідний реманент, який вони використовують для того, аби робити свою роботу якісніше, швидше і, головне, безпечніше. Дякую, ви всі молодці. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи платежами на Монобанк. А, зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Зараз секундочку, бо в мене тут трошки підвисає. Зараз секунду. Андрій Жи, який має своє особливе місце в нашому пантеоні настільних фанатів. Нашим чудовим гікам Сана тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч та Юрій Ди. Дякую, ви всі неймовірні. І також у нас є чудові гравці, без яких наш чатик був би набагато сумнішим. Я вам всім дуже сильно дякую. І також нагадую, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває. Він не завершується наразі і буде тривати, доки це в цьому буде потреба. Тому, будь ласка, якщо маєте змогу, долучайтеся до нашого збору для того, аби пташки літали і робили цей світ кращим. А я тим часом переходжу до новин, і перші у нас новини з України. І перші новини у нас від видавництва Kill Games. Вони запрошують на безплатні ігротеки по їхній новинці настільній грі «Інтриги та капуста» від українського автора. І весь перелік, де можна безкоштовно спробувати цю гру, ви можете знайти у них на сайті або у них на телеграм-каналі. Також Kill Games нагадує, що зараз триває другий етап передзамовлення настільної гри споплюжений грааль з різними цікавими плюшечками, які ви можете передзамовити на цьому передзамовленні. І також нагадую, що у них на сайті триває це передзамовлення. І ще Kill Games просила нагадати, що цього тижня у них планується запуск новорічної акції, подібної до тої, яка була в минулому році, де ви зможете отримувати безліч подарунків, сувенірної продукції, та й слідкуйте за їхніми новинами. А також нагадую, що ми перепостимо у наш канал в Телеграмі «Світ настільних ігор», посилання є в описі, новини від усіх видавців. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, там ви все побачите. Як тільки воно з'являється в наших видавців, ми зразу репостимо туди. Це були усі новини з України. Переходимо до новин світу. Перша новина у нас від видавництва PlayPunk Studio. Хто не знає, то я нагадаю, це студія створена Антуаном Боза та Томасом Провуст. І вони випустили вже одну гру Captain Flip, яка наробила багато шуму серед фанатів. А зараз вони будуть видавати настільну гру Zenith, яка створена автором чудової гри Castle Combo. І Zenith — це буде карткова гра в фант- науково-фантастичному сеттингу, де ми будемо впливати на різні планети, які населяють різні раси інопланетян. Е, от так виглядають певні з карточок, і також там є антропоморфні тваринки, але я цього зображення не брав для новин. Наступна новина у нас від Pocket Fox Games. Це нове видавництво, яке стартувало в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто цього року. І перша гра, яку вони випускають, це буде Лучиманія від дуету дизайнерів, які зробили Senjutsu, яку в нас, здається, локалізувало видавництво Geekach, і Bridge of Spies. І Лучиманія – це карткова гра у сеттингу лучадорів. Це такі мексим-, мексиканські реслери, які в шкіряних масках та в різних дивних костюмах змагаються між собою на рингу. Що цікаво, що ця гра буде мати всього вісімнадцять карточок, і кажуть, що автори надихалися покером, коли її розробляли. Ну, в принципі, окей. Мало компонентів, як на мене, це дуже цікаво, тому що зазвичай дуже важко зробити гру якісну з обмеженою кількістю компонентів. Тож, якщо вдасться зіграти, то поділіться враженнями, а якщо нам вдасться зіграти, ми теж, я думаю, десь щось згадаємо.
Наступна новина у нас від Скотта Алмеса, це один з улюблених авторів Андрія Соло. Отже, він для Button Shy розробляє соло-гру е, Hyperstar Run, Hyperstar Run, не, не знаю, чи це правильно. І це буде нова гра у серії Wallet Games цього видавництва. Це буде карткова гра, е, власне, соло-карткова гра, яка надиха... при, при виробництві якої автор надихався е, відеоіграми у жанрі е, платформерів та beat 'em up, shoot 'em up. Е, в принципі, прикольно, я дуже, ну, дуже мені подобається оця ідея з іграми в гаманцях від Button Shy. Я вважаю, що це взагалі дуже і дуже крута ідея такого формату, власне, ігор. Тому будемо слідкувати за ними. Нагадаю, що багато ігор від Button Shy цього року релізнуло видавництво Geekach. Але йдемо далі. І іспанське видавництво ді ем зет Games оголосило, що буде робити гру Forest Gangs. Це карткова гра від невідомого нам ще автора, але обіцяють, що вона буде доволі цікава. На жаль, деталей поки що немає. Але оформлення, мушу сказати, мені сподобалося. Ми вже згадували про настільну гру Toy Battle від видавництва Repo та автора Пауло Морі. І зараз ви можете бачити у себе на екранах, як будуть виглядати ігрове поле та компоненти до цієї гри. Нагадую, що це буде дуельна настільна гра, де вам потрібно буде битися е, іграшками з вашими опон... з вашим опонентом. Далі йдемо до Stonemaier Games. Вони анонсували настільну гру Vantage, і зараз вони показали, як буде виглядати коробка, оформлення коробки цієї гри. І це буде кооперативна гра з пригодами, де ви будете досліджувати далекий-далекий світ. В принципі, прикольно. Без доїлочок ми не обійдемося цього разу. Переходимо до Равенсбургера, який анонсував одразу два набори, які вийдуть у першій половині двадцять п'ятого року. Це Arch... Archises Island та Rage of Jafar. Як бачите, доїти Disney є де. Світ там, всесвіт там шалено багатий на персонажів та різні штуки. Ну що ж, можемо тільки привітати Равенсбургера з тим, що вони осідлали хорошого коня. І рухаємося далі. Отже, В наступному році вийде Chronologic Cruzo... О, ні, Куз, Куз, Кузко чотирнадцять п'ятдесят, а в двадцять шостому вийде Chronologic Babylon двадцять п'ять нуль нуль. Хто не знає, то Chronologic це є гра, яка надих-, натхненна грою Clue, яку я страшенно люблю, бо це перша гра, яка привела мене в цей світ настільних ігор, власне, дорослий. І тут, як і в Clue, вам потрібно буде знайти, хто, де і чим скоїв вбивство. Але кожен хід ви будете, один гравець буде робити допит підозрюваних, використовувати спеціальні карти, які е, будуть дуже особливо оформлені. І перший, хто дізнається, хто, де і чим скоїв вбивство, той перемагає в цій грі. В принципі, оформлення виглядає доволі багато. І цікаво, чи хтось з нас колись їх локалізує. Наступний анонс у нас від twenty-first Century Games. Вони готують випустити гру Kabuki Tricks. Це гра на trick-taking механіку, з механікою trick-taking. І гроші будуть на неї збирати через Kickstarter, який повинен стартувати в січні. Наступний, скоріше, слух, мабуть, це те, що Бруно Катала зараз працює над ремейком своєї культової гри Shadow over Camelot. І обіцяють, що вона буде трішки переосмислена. І хто не знає, то ця гра вже давним-давно О О П. Декілька місяців тому ми вже говорили про те, що вийде гра в новому оформленні. Я не знаю, чи це саме те оформлення, над яким працює Бруно. Маю надію, що ні, бо то оформлення мені не дуже подобається, старе гарніше. А тут, ну, подивимося. Наступна новина у нас від Денні Гарсія. Це автор, який набуває е, популярності. Він прийшов з світу відеоігор до нас. І у двадцять п'ятому році вийде перше велике доповнення до його гри Windmill Valley. Е, буде називатися Windmill Valley Blooming Sails. І це доповнення додасть новий спосіб торгівлі в цю гру, використовуючи кораблі. Е, їдемо далі до старих-старих ігор. Restoration Games обіцяють, що будуть перевидавати настільну гру Battle Masters. Це гра, де вам буде потрібно битися. Як не дивно, але називатися вона буде Battle Monsters. І буде мати абсолютно новий дизайн, нові компоненти і обіцяють трішки оновити механіку. Окей. В принципі, в принципі, окей. Рухаємося далі.
Rockstar Games анонсували свою новинку Excalibur, яку зробив автор чудової гри Dice Throne, і обіцяють, що це буде гра на дедукцію з блефом, де гравці намагатимуться знайти легендарний меч та захистити його від тих, хто хоче його вкрасти. Е, Окей. Рухаємося далі. Німецьке видавництво Майшел Фішер. Це новина для тих, хто спереживався, що так давно не було новин про доктора, професора, перепрошую. Є, бо Edition Michael Fisher анонсувало нову гру Біотоп від доктора Кніції. Це гра у жанрі Roll and Write, де вам потрібно буде створювати найкращу екосистему, використовуючи власне малюночки, які випадають на кубиках. Окей. Ну, хоча б це не переведення класики, а щось свіженьке. Тож, маю надію, буде щось хороше. Наступна доволі цікавий анонс – настільна гра з салямі, де вам потрібно буде красти шматочки салямі на барі, і так, щоб бармен цього не помітив і не прогнав вас, або не спіймав. І це буде party game. Як бачите або не бачите, шматочки салямі виконані у вигляді покерних фішок. Е, виглядає цікаво. Наступна новина у нас від Ares Games. Вони готуються до видання, делюкс видання настільної гри War of the Ring до її двадцятої річниці. І кажуть, що це буде надзвичайно лімітоване видання, буде випущено лише дві з половиною тисячі екземплярів. Е, тому, якщо ви любите цю гру та хочете мати цей ексклюзивний варіант, слідкуйте за оновленнями Facebook-сторінки Аресу чи їхнього Твіттера для того, аби встигнути урвати собі цю гру. Бо щось мені підказує, що вона розгрібеться за перших пару хвилин. І знову до Кніції. Plundering Times – це буде освітня гра з математичним нахилом, де гравці будуть виконувати операції з піратами, і вам потрібно буде уникнути вибуху. Е, в принципі, цікаво, тому що там прямо так і на, на коробці пише Math and Steam. Е, цікаво, наскільки вона буде грабельна. Бо якщо буде, то це буде дуже-дуже круто. Наступна новина у нас від Salt and Papers Games. Після того, як Онода зібрала бажану ними суму і навіть трошки більше, вони вирішили анонсувати настільну, нову настільну гру під назвою Habemus Papam. Це гра, в якій ви зможете обрати собі папу і зробити краще, ніж це зараз робить Ватикан.
Е, та й таке оформлення, не знаю, мені чомусь нагадує Twilight Struggle. Не знаю. От якось так побачив першу цю коробку і такий: окей, дуальний світ. Цікаво. Наступне е, новина у нас від Kids Table Board Gaming. Вони анонсували третю гру у світі Creature Comfort під назвою River Market. І, як ви бачите, там далі антропоморфні звірятка, але вони хоча б, я не знаю, як на мене, виглядають доволі адекватними і милими. Е, цікаво, чи Geekach візьметься за локалізацію цієї гри. І рухаємося далі. Для усіх фанатів Каркасону, якщо у вас немає в колекції зимової версії цієї гри, знаєте, що Hans im Glück анонсувало випуск третьої редакції зимової версії цієї гри, і ви матимете змогу її придбати. І остання новина на сьогодні Animal Rescue від Мета Лікока. Хто не знає, то це автор Pandemic, Pandemic Legacy, Daybreaker, Forbidden Island. І він об'єднався з Лізою Тоул, рятівницею тварин, для того, щоб створити гру, в якій ви будете разом з друзями вирішувати головоломки, щоб ідеально провести порятунок тварин. І від, будете рятувати від найменших до найбільших тварин. І в одній грі вам доведеться вчасно прибути, щоб врятувати курей, які опинилися у небезпеці, а в іншій марно намагатися врятувати корову за допомогою мотоцикла. Тому я думаю, що це буде щось дуже веселе і цікаве. І якщо ви бачите зараз, то там Shut Up and Sit Down доклалися якось до цієї гри. Саму гру планую запустити збір коштів через краудфандинг на початку двадцять п'ятого року, а в самих в магазинах вона повинна з'явитися в жовтні двадцять п'ятого року. В принципі, це круто, тому що це доволі короткий термін і хай в них все вдасться. Якщо вас зацікавила гра, то слідкуйте за нашими новинами, тому що ми про неї будемо говорити. На сьогодні це все, і я перейду до ваших коментарів. Так, всім привіт. Так, Ігор пише, що вже й Боза взявся за антропоморфних тварин, куди світ котиться. Як написав Андрій, що насправді це оправдано, тому що там тоді не треба сильно робити оцього diversity. І це, мабуть, так і є, тому всі це роблять. Також Ігор пише, що Катала завжди цікаво, чекаємо на ремейк. Так. І жодних новин без доктора. Абсолютно та. Також Ігор пише, що папу ми ще не обирали. Тепер буде змога. І ще Ігор пише антропоморфні звірятка. Ігор у нас найуспішніший коментатор, який не пропускає жодних новин. Дякую тобі, Ігоре. Добре, друзі, якщо ви маєте якісь питання, зауваження, то, будь ласка, пишіть.
А як ні, то будемо прощатись. Нагадаю ще раз, що, будь ласка, підтримуйте наших волонтерів, підтримуйте захисників та захисниць і помагайте армії. Якщо ви не служите, то ви повинні робити все для того, щоб армія наша мала все, що їй треба. Так, Тарас Кузів. Привіт. Чи мала можливість пограти і порівняти ігри «Кам'яна доба» та «Архітектори Західного королівства»? Кам'яну добу грав архітектор. Я не пам'ятаю, чи архітекторів. Так, грав архітекторів теж. Е, я не дуже люблю порівнювати ігри, тому м- скажу так, що архі... Кам'яна доба – це така тисячу відсотків проста сімейка, а архітектори з Західного королівства – це гра така більш, де у вас трошки більше дій, і вам, відповідно, треба трохи більше планувати. Але гра чудова. Я, здається, задав, у нас навіть відео є по ній. Тому, та. Обидві гри чудові і обидві є в колекції. Так, Андрій пише. Я теж часто дивлюсь новини, але, Андрію, ти перестав коментувати чомусь. Я не знаю, що сталося. Коментуй, повертайся. Так, Ігор радить краще брати архітекторів. Ну, тут все залежить, з ким грати. Якщо грати з сім'єю, яка насильно грає ігри, то я би швидше радив, мабуть, все ж таки Кам'яну добу. А якщо граєте ігри і граєте з друзями, які грають ігри, тоді, можливо, до архітекторів. А так, чого б не взяти дві. Так, і Андрій пише, що, ну, може, один-два рази пропустив. А коментарі? Коментарі де? Де ті коментарі, які гріють мені душу? Окей, добре, жарти в сторону. Е, Добре, друзі, я бачу, що немає більше ніяких коментарів і запитань. Тому я вам всім дуже дякую. Ще раз вкотре нагадую, будь ласка, підтримуйте захисників та захисниць, підтримуйте наш збір на пташок, а як залишиться бажання та змога, будь ласка, підтримуйте канал фінансово, тому що це додає нам трішки е, мотивації. Так, Ігор пише, що нема коментарів, нема подяк. сто відсотків. Але на цьому все, друзі. Я вам всім дуже дякую. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, не ігноруйте повітряних тривог. І до наступних зустрічей. З вами був Ростик і світ настільних ігор.